Вітаю, вельмишановні пані та панове. Е, Продовжуємо нашу діяльність е, стосовно розшифрування назв обласних центрів нашої держави. Ну, а перед тим я е, запрошую вас, заохочую вас підписуватися на мій канал, ставити вподобайки і коментувати. Ми вже дійшли з вами до Сумщини і до Сум. Як і більшість поселень південної і центральної Сумщини, її нинішній адміністративний центр виник в сімнадцятому столітті. Переселенці з західної частини України заснували поселення на правому березі річки Псьол в місці, де в нього впадала річка Сумка. Бачите, офіційно називається е, річка Псел, ну а я вживаю Псьол, так як е, мій батько народився на цій річці, я там у, у своїх родичів іноді ціле літо проводив, не вилазячи із, із цієї річки ще е, за часів своєї е, шкільної юності. Так ось, у Псьол у цьому місці впадала річка Сумка. Найвірогідніше саме від цієї річки і отримав назву обласний центр Північно-Східної України. Хоча на гербі міста і зображено три, три суми, річка швидше за все отримала е, цю назву від річки, а вона е, швидше за все тюркська назва, тому що су на тюркських мовах означає вода. Наступний обласний центр Тернопіль згадується в літописах від тисяча п'ятсот сорокового року. Тоді ця місцевість звалася Тернопілля. Здавалося б, цілком прозора назва і походить від терну, рослини, такої поширеної майже по всій Україні, і поля, тобто поля, зарослого терном. Однак існує декілька версій походження назви міста. Одні дослідники її виводять від прізвища першого володаря цієї місцевості, Тарнавського. Інші від слова ополе, що означає союз декількох племен, декількох народів. Так що бачимо, ніби така абсолютно прозора і зрозуміла назва, але якщо копнути глибше, то ми бачимо, що не все так зрозуміло і залишаються загадки і таємниці донині. Наступний обласний центр Ужгород. Ну, тут, здається, все зрозуміло. Походить від назви річки, на якій це місто знаходиться. Друга частина теж зрозуміла. Город походить від дієслова городити. Друга частина, тобто такі назви здавна поширені по всій Україні, це, як правило, давні міста, фортеці, так, загороджені від е, ворога. Миргород, Шаргород, Городенка, Городня, Городок, оцих городків скільки в Україні, і в Львівській, і в Хмельницькій, і в інших областях, і е, селища, і міста, і, і села. Назва, ну, назва ж річки швидше за все походить від давнього українського слова ужина. Вузьке місце, вузька долина річки, затиснута горами. Річка з цією назвою є і в центральній Україні, так, річка Уж. Можливий варіант, що в назві річки підкреслена її звивистість. Вона звивається, меандрує і тече, як вуж лізе. Так. Ну, ось бачимо, що <laughs> з одного боку ніби все зрозуміло, а як починаєш трохи глибше розбиратися, то виникають проблеми неоднозначності трактування назви того чи іншого міста. Ну, угорці е, називали Ужгород Унгвар. Так, ну це ж фактично те, те саме переклад <laughs> з української мови. У них цих варів, там Секешфехервар і інші міста, які і означають місто. Так, ну, у нас це е, Від дієслова е, городити, як фортеця, не просто місто, а фортеця. І, як бачимо, тут е, у Ужгороді і знаходиться відомий Ужгородський е, замок. Ну і, звичайно, як у е, багатьох містах, е, особливо там, де багато було каміння, а у Ужгороді його вистачає, це от в гірській частині нашої країни або е, в інших місцях, е, наприклад, на Поділлі, е, використовували не е, вали, дерево із е, землею, а використовували каміння. Так само, як, наприклад, у е, Західній Європі, де цього каміння вистачало для того, щоб можна було е, побудувати відповідні замки, фортеці і таке інше. Всім українцям в Україні і в світі щастя, здоров'я, удачі. Всіх поздоровляю з визволенням Херсона і з майбутнім визволенням е, України від цієї дикої орди московитів андрофагів.